Його кросівки тепер завжди стоять у коридорі, хоча взувати їх нікому. А поруч портрета та орденів його улюблені солодощі.
Бо він казав, як нема торта, це не день народження. Повинен бути торт, хай там що, але торт повинен бути завжди.
Руслана Махнюк поховала рідного сина півтора року тому, але ще досі не може змиритися із його смертю. Зі слізьми на очах розповідає про сина і батько.
Він все казав, каже, тато, каже, що ти переживаєш? Каже, я вернусь героєм. Я кажу, наш мені ти герой, ти і так герой мене.
У виші Юра вчився на військовій кафедрі. Відповідно, мав і звання, і навики.
Його ще перед війною почали смикати військкомат. І якраз він, як зараз пам'ятаю, двадцять третього лютого він пройшов ту комісію, і двадцять четвертого почалася війна.
Юра поїхав воювати у березні. Три тижні хлопець пробув на навчанні у Львові. Опісля – Харківський, Донецький, Луганський напрямки, у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Молодший лейтенант Коваль став у свої двадцять два командиром взводу.
Бо я кажу, синок, чого ти такий позний? Каже, бо я з Ковеля.
Він казав, каже, тато, каже, а що скажуть після того, як закінчиться війна, спитають, де я був, що я скажу їм. Я такі слова були.
П'ять місяців у гарячих точках. тридцятого серпня перед пораненням у Соледарі Юра дзвонив і, певно, передчував, що може статися найгірше.
Він подзвонив і каже, мам, включи камеру.
Він, видно, щось відчував.
І я включила камеру і що у вас там, розкажіть? Питаємося, де ти... Ну, чоловік питається, де ти хоч є, а він на букву С. Чоловік почав по карті дивитися, там, там, те, те. Каже, ні, там був, там ні. Потім, там, де сіль. Оце ми знали, що він біля Соледара то був.
першого вересня у бліндаж, де був Юра, боєць з позивним «Коваль», прилетів снаряд.
Там був один прильот в бліндаж, і він побіг хлопців, до хлопців побіг. І другий прильот до нього попав. Аби він зачекав той, ту хвилинку. Так виходить, два прильоти в одну сторону, один і другий в ту саму точку.
Получається. Ну, його і зачепило.
І
Близько тижня батьки не чули від сина ані слова. В той час його перевозили з одного госпіталя до іншого. Спочатку Бахмут, потім Краматорськ, Дніпро і нарешті у Вінницю. Батьки приїхали навідати сина.
стали йому давати шоколадку і питаюся, чи смачно.
В перший день.
Він показує, що смачно. І шепче, мені так каже, смачно, а каже, а я хлопці. Він навіть там лежав і думав за хлопців.
Про фронт хлопець не розповідав нічого. Батьки думають, певно, не хотів, аби вони переживали.
Нічого не розповідав, нічого.
Взагалі. Ми не, навіть не знали, яка в нього рота, які там батальйони, взводи, того, що ми тільки знали, яка бригада, який позивний. Все. Він завжди питався, що у нас, ну, розкажіть, що у вас. Він завжди питався, що у нас.
Боротьба за життя тривала. Військового перевезли в ще інший медзаклад, цього разу до Львова.
І нам лікар той нейрохірург сказав, що так як ви знаєте, що його осколок, але все покаже дві неділі.
Зараження крові. Просто стало зараження крові.
І ніби все пішло на покращення, але раптово молодому командиру почало гіршати. сорок днів лікарі боролись за його життя, однак дива не сталося.
Добавилась пневмонія двостороння і, і температура більш як сорок, і вони просто не могли йому, ніякі медикаменти вже вони не діяли. Вже його просто обкладали льодом, щоб він просто не горів. І він після того впав в кому. Кома три.
І вже нічого не вийшов.
І він так із коми й не вийшов. Він просто вже, просто вже гнив. Я кажу, скажіть мені прямо. А вона мені каже, що він може сьогодні, він може завтра, ну день-два от сили. А я їй прошу, що типа, ви не опускайте рук, не відключайте ніяких апаратів. Вона каже, ми вже нічого не відключимо, поки він же сам не відключиться.
десятого жовтня Юри не стало. Біля його фото тепер постійно солодощі, які він так любив, і нагороди – орден за мужність третього ступеня та посмертна відзнака дев'яносто третьої бригади. А кросівки, в яких їхав на фронт, тепер стоять в коридорі.
Ну, щоб він мене постійно, як той вдома тако заходжу, не раз такого, бачу кросовки стоять, значить, то Юра приїхав. Ото в мене постійно вони в коридорі стоять, ото мені їх передали, він в них їхав.
То вони постійно
Вже два роки майже нема нього. І зараз сниться. Ну, завтра річ, але мені сниться один той самий сон. Правда, в різних ситуаціях, що ми з ним просто обнімаємося. Зустрічаємося, обнімаємося.
Батьки показують його рюкзак – порваний, замазаний, навіть з камінцями зі сходу. Його мама захисника хоче віддати у Ковельський музей, аби згадка про сина ще й нагадувала всім, яких людей забирає клята війна. вісімнадцятого липня Юрію Махнюку виповнилося б двадцять п'ять. До його дня народження батьки хочуть зібрати двадцять п'ять тисяч голосів під петицією. У ній просять главу держави присвоїти молодому командиру з Ковеля їхній дитині звання Героя України посмертно. Просять людей долучитися, додати свій голос і допомогти вшанувати пам'ять знаменитого бійця Коваля. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.